Я вам казав, що треба на кермо придбати кріплення для телефону. Ось таке взяв кріплення. Ось. Воно повністю алюмінієве. В комплекті йде саме кріплення. І там ще є такі резиночки бокові, які сюди клеяться на двохсторонній скотч. І шестигранник, щоб зафіксувати його на кермо ось таким кріпленням. Воно поворотне виходить, можна його крутити вліво або вправо, але в бок не крутиться, крутиться тільки по кругу. Ось. Відкручується ось так ось. Регулюється на любу ширину. Ось, вставляється сюди телефон ось так плотненько. І ти зажимаєш його. Я вже пробував, ось так ось тіліпав його. Тримається так, що не випадає вообще бомба. І крутив ось так, і ось так, шатав, телефон тримає дуже чітко. Ось, можна зафіксувати під будь-який розмір телефону. Тож, блін, друзі, переходьте на канал, підписуйтесь, буде огляд і установка на каналі цього кріплення. Плюс залишу ссылочку, де я його брав. Ціна недорога на AliExpress 200 з чимось гривень. Ну, блін, круто. Класна штука. Рекомендую, дуже рекомендую. Тут знизу, бачите, ось такі закруглення. Телефон вставився до кінця, ось зажався. Вообще бомба. Просто бомба. Ось. І ще тут деякі плюшки приїхали на авто. Таке, коротше, підписуйтесь.